Так виглядає натуральна перука. Вона, до речі, з уцінкою. Ціну я скажу вам пізніше, тобто відпишу вам всім, бо тому що я зараз не знаю. Класніший такий русявий відтінок. Вона достатньо густа, подивіться. І довга така прям. О, дивіться. Чому уцінка? Тому що сіточка та, що на чолі, вона в такому... Це я без фільтрів знімаю. Я думаю, вам тут дуже добре видно. Вона в такому темному відтінку, тобто для моєї шкіри вона затемна. Якщо у вас темніша шкіра, то вона вам може підійти. І ось тут є імітація шкіри, тобто ви можете змінювати проділи, але вона також темна. Для смуглих дівчат. Ну, можливо, видно, можливо, не видно, не знаю, бо мені. Вона більш така для смуглих дівчат. І тут ще є отакий чубчик. Ось, бачите, хто вміє вкладати, той вкладе, бо я не вмію. Так, отак. І отак. Коротше, ви поняли. Можна, є, якщо вам підходить цей відтінок, носити під панамки, кепки, якось там по-своєму вкласти, можливо, під пов'язку, бо вона буде дешевша, ніж якби вона була зі світлою імітацією шкіри. Якби імітація шкіри була того відтінку, що моя шкіра, то вона би була набагато вища ціна, тому вона на даний момент за оцінкою. Але прям дуже-дуже кайфовий такий відтінок, я не можу. Мені також, я дивлюся, якось пасує. <laughs> Тому я відзнімаю її дуже щось багато часу. Ну, прям класний такий. Всі питання можете задавати в коментарі або в Дірект в інсту.